Ця потужна гонщиця перевернула гран-прі дригом! Публіка шаленіє. Я мрію про перегони. Колись і ти візьмеш у них участь. Ти цього не знаєш. Та ні, я знаю. Я ворожка як не як. Вітаємо на гран прі Європи! Це справді він Слухай цей хлопець трохи вар'ят. А зараз мій сапота. Врятуємо гран-при. Пора злітати. Вітаю на зупинці. У бачу перемогу. Команда. Шалені перегони Гран прі Європи. Класним водіям не потрібно допомога. Тобі допомогти? Ні. Бачиш, зі мною все добре.